Хуй слухай. Ну, почав грати добре. Мені нравиться. Далеко зайдеш. Далеко зайдеш.
Я уже, блин, второй разбой.
Далеко зайдеш. Я думав, ну один, ладно, ну два це вже піздець.
Неужели она так
Я забыл, что на
Ну, я чуть проще стал разбой. Раньше так вообще не.
Пишеться? Вибачаю, шановні, що затримався з коментарями. Розпочалася партія, я не бачив початку цієї партії, не знаю, що зробив. Є куля, є червона куля, її забив, а хто забив ту кулю?
С разбоя.
Олексій забив ту кулю. От, і зараз на ударі Артем.
Більярд
Для тих, хто трошечки зараз включився, нагадую, граємо ми в дисципліну більярд пірамідна.
460. Да, 464. 564 десь так.
По умовах цієї гри потрібно забити 8 куль.
564.
І при забитті цих 8 має виконатись деякі правила.
А от візьму і зараз подивлюся, як вдарив. Добре? Добре, я вдарив, подивлюся.
І ось ці правила жоден гравець ще поки що не порушив, але для тих, хто не знає ті правила, дещо поясню. Коли гравець вдаряє кулю по іншій кулі, після того, як куля доторкнулась до іншої кулі, має трапитися дві таких дії.
Ну зараз подивлюся.
Куля, люба з тих, по якій бив гравець, але або та куля, в яку цілив гравець, має виконати дію, при якій вона доторкнеться до двох різних бортів, або
564.
Зачем ты остановился?
вона
Да я так не понял.
доторкнеться до борта і перекотиться через середину.
Скотина.
Тобто після кожного касання кулі потрібно виконати деякі обов'язкові речі.
Не, ну вообще, будем делать как-то под каждый сабель. Видео на ютубе полные игры есть.
Отлично.
Ти що, блядь, зійшовся чи що?
Надо добавить в группу.
Улыбайся.
Олексій вибирає свою кулю всередину.
Що ти днем не спав? Ти не спав.
Це його не сама сильна сторона.
Телевізор хмари.
От. Але я думаю, що десь через рік, півроку Олексій зможе такі кулі забивати так, що деякі видатні гравці будуть просто заздрити.
Свічу деякі. Коли торкаєшся, то
У пана Артема з цим ударом трошки простіше, і пан Артем грає собі кулю в кутову лузу і, можливо, розігрувати.
Поняв?
Але тут є невеличка проблема, що це під ліву руку. Якщо пан Артем впорається не досить якісно, то можливо буде... Ні, він використовував перевод на іншу сторону.
Тут різати надо,
От, тому що саме під ліву руку виходить цей удар. Він не хотів розігрувати через праву сторону, тому що це не його рука.
Красавчик.
Це досить незручно бити правші в праву сторону.
Зараз пригну.
Почти сбил.
Это подстава, подстава.
Ні. Популярний артист. Дуже. Де? В Україні.
На жаль, покращити позицію в цій ситуації не вийшло. І приходиться бити досить складну кулю через всю поляну.
Будеш змієм.
Не впорався Артем, але і Олексія щось такого простого на зараз немає. Скоріше за все буде так. Буде виконувати ту кулю, яка стоїть біля борту, і буде грати чужу кулю.
Диви, диви, диви.
Це зовсім непроста куля, і
Своя
Те, що не забив її Олексій, не є якимось признаком того, що Олексій абсолютно не вміє грати. Це все ж таки більше до складності самої кулі.
Де ти ще?
В більній піраміді удари на такій силі, коли ми зігруємо свояка, який стоїть біля кутової лузи, це абсолютно нормальний удар.
Якраз ти диви.
І ті, хто кажуть, що потрібно дуже тихенько, тихенько бити і залишати кулю біля кутової лузи, напевно, грають на більш широких лузах, де лузи дозволяють грати ці кулі досить вільно. Ці лузи не дозволяють ці кулі зігрувати на такому обережному, тихенькому пострілі.
Ти кинув мені шарика, да? Ти ото собі лише пространство, щоб шарик забивати, да? Скотина.
Друзі, прийшов мій партнер, який, можливо, буде зі мною грати на гроші.
Костя мені в руку тобі закрився.
Не знаю, він поздоровкався та пішов далі.
Де червоно
От, буде він, не буде грати. У мене в полоні є там декілька тисяч гривень. Я б хотів би повернути їх назад. От. Тому можливо, на зараз я скажу вам до побачення. От, і буду повертати ті полонені кошти до себе в кишеню.
Треба повертати.
Штраф Рому. Брат, кстати.
Вперед пошли. Забрали соперника.
Щось мій обідчик там десь достає ту свою гармату не біля мене. Можливо, він мене злякався, а можливо, не хоче віддавати полонені. Тому я все ж таки, напевно, продовжую коментувати цей матч.
І ви мій поганий гнусавий голос можете чути і подалі.
Молодець.
Напевно, пан Олексій вже поховав цю партію.
А куди вдарили? Куди вдарили?
А Артему залишилося забити оцю кулю, яка всередину лузу влітає досить-досить просто.
То яка звідси оце крайню? Шарик.
І рахунок стає
Там де просто шарик.
3-1.
2-1 на користь Артема.
3.